Вручну демонтували великий ангар, і ось що вийшло. Задля продовження терміну експлуатації об'єкта, якому понад сорок років, нинішній власник вирішив зробити його капітальну реновацію. Прямокутний ангар з плоским дахом заввишки двадцять один метр, збудований з металевого каркаса, бетонних плит і цегли, який треба було поетапно розібрати, лишивши тільки металеву конструкцію, що служить основою. Завдання належить до робіт з підвищеним рівнем небезпеки, тому в якості підрядника була залучена команда професіоналів DEMONTAZHNIK. Вся робота поділялась на п'ять основних етапів. Спершу необхідно було б демонтувати покрівлю, яка складалась з плит перекриття розміром три на шість метрів і вагою близько чотирьох тонн кожна. Для того, щоб звільнити петлі на плитах, їх необхідно було зачистити від подушки, що складалась з піску, керамзиту і руберойду. Діставшись до закладних, на яких воно трималось, їх відрізали газовим різаком і одна за одною автокраном спускали донизу. Наступним етапом був демонтаж бічних плит, кожна з яких важила близько чотирьох з половиною тонн і мала розміри метр вісімдесят на шість метрів. Для цього завдання, окрім автокрану, була залучена автовишка. З її допомогою працівники діставали до таких самих петель на бічних плитах, кріпили стропи і також подавали донизу. Після демонтажу плит задача була розібрати велику кількість цегляної кладки, використовуючи перфоратори і домкрати. Де була можливість, демонтували з підлоги, а для доступу до верхніх рівнів працювали з люльки автовишки. Паралельно з цим вручну розбирався сходовий марш, прибирали стіни, знімали сходинки і демонтували плити, розташовані між поверхами. А саме заливну підлогу в шахті, що поруч, робітники відокремили від основних стін, відрізали двотаври, на яких вона лежала, і скинули її вниз. На завершальному етапі демонтажу була задіяна спецтехніка у вигляді екскаваторів, фронтальних навантажувачів, оснащених гідромолотом, і самоскидами. З її допомогою демонтували залишки стін і прибрали все будівельне сміття, яке накопичилось в процесі демонтажу. З цією задачею, що вимагала високої кваліфікації, ретельного планування, використання різних методів та інструментів, наші фахівці впорались за п'ять тижнів. Підписуйтесь, щоб знати більше про демонтаж.